Привіт, світла душа! Сьогодні ми здійснимо подорож через час та простір, щоб відчути, якою неймовірною ти є. Ця медитація допоможе тобі зануритись у глибину свого існування, прийняти себе і зрозуміти, як усе, що було, зробило тебе тією, ким ти є зараз. Спочатку попіклуйся про себе, сядь зручно, закрий очі та зроби глибокий вдих. Відчуй, як твоє тіло розслабляється з кожним видихом. Зараз твій розум може бути переповнений думками, емоціями чи планами. Дозволь їм бути, але не тримай їх. Просто спостерігай за ними, як за хмаринками в небі, що пропливають повз тебе. Зосередь свою увагу на диханні. Глибокий вдих і спокійний видих. Ти вже тут, з собою, і це найцінніше. Уяви, що ти стоїш на порозі важливого етапу свого життя. Перед тобою відкривається шлях, по якому ти йшла всі ці роки.
Зараз ми разом вирушимо в подорож. Ти повертаєшся до свого дитинства, того найпершого безтурботного періоду, коли ти була маленькою дівчинкою, повною цікавості та радості. Уяви себе в тому віці, яка ти була, як ти сміялась, які твої мрії і бажання. Подякуй цій маленькій дівчинці за її невинність, за її сміливість та вміння мріяти. Навіть якщо ці мрії здавались недосяжними. Відчуй її енергію, її радість. Вона є частиною тебе, і ти можеш зараз відчути цей зв'язок. Відчуй цей емоційний зв'язок з маленькою дівчинкою, яка знаходиться всередині тебе. Тепер ти йдеш далі по своєму шляху і зустрічаєш підлітковий період.
Ти вже трохи старша, з більшими переживаннями, сумнівами, але з великою кількістю мрій. Це час пошуків, час сумнівів. Згадай, якою ти була в цей період, що тебе лякало, а що давало сили рухатись вперед. Які уроки ти отримала в цей час? Подякуй собі за те, що ти не зламалась під тягарем сумнівів і дійшла до того, ким ти є сьогодні. Ця дівчинка була сильною, навіть коли не бачила цього. Тепер перенесись в теперішній момент. Ти тут, в цю хвилину, вже доросла. Відчуй, як твоя сила об'єднує тебе з усіма тими частинами себе. Відчуй, як твоя сила об'єднує тебе з усіма частинами себе, яких ти торкалась.
Ти – це результат всіх твоїх переживань, усіх твоїх перемог і поразок, радощів і болю. І кожен етап, кожен досвід зробили тебе тим, хто ти є зараз. Подивись на себе без осуду, без порівняння. Просто спостерігай і приймай. Ти єдина в своєму роді, і ти цінна саме такою, яка ти є. Уяви тепер себе через кілька років. Ти стала ще мудрішою і ще сильнішою. Ти в своїй найкращій версії. Подумай, яку силу ти маєш, коли повністю приймаєш себе. Спробуй подумки назвати цю силу. Як цей момент усвідомлення своєї сили, цей досвід змінює твоє ставлення до себе?
Усвідомлюй, що вся твоя подорож – це не просто лінійний шлях, а процес, в якому ти постійно розвиваєшся, вчишся і приймаєш себе з усіма своїми особливостями. Твоя цінність не залежить від зовнішнього світу, вона всередині тебе, і ти завжди була і будеш унікальною. Зроби кілька глибоких вдихів і видихів. Відчуй, як кожна клітинка твого тіла наповнюється енергією любові до себе. Ти унікальна, ти цінна. Весь твій досвід, кожен подих і кожна думка зробила тебе тією, хто ти є зараз. Подякуй собі за цей досвід, за цей момент. І коли будеш готова, відкривай очі і повертайся до цього світу з новими відчуттями любові до себе. Ти прекрасна і неповторна. Ти справжня. Ця медитація допомогла тобі відчути свою унікальність і прийняти себе. Пам'ятай, ти завжди цінна, і твоя подорож тільки починається.